Може, все-таки про ухилянтів, мотивацію і де взяти цих людей, навіть, що б ви сказали мешканцям заходу України, оскільки це наш основний глядач, яких не простимулює взяття Харкова і підхід російських військ до Києва, тому що за 2 роки вони стали наскільки вже демотивованими, тому що хай депутати воюють, ну весь цей набір відмазок, корупція і так далі.
Да. От про хай депутати воюють, ви знаєте, я це пам'ятаю вже 10 років.
І я, знаєте, що ж...
Це не свіжа відмазка. Я, по ідеї, ще не мав в 2014 році, не мав іти воювати, бо ж син Порошенка не пішов. От я добре пам'ятаю, це в нас був улюблений жарт взагалі в Айдарі про те, що ми тут взагалі всі на фронті робимо, сина Порошенка з нами нема, капець.
Хай син.
От. Ну,
Але що я почула, от коли ця історія була в Космачі, я теж це чула на Гуцульщині, і я була в шоці. Та хай беруть Київ, де ми, де Київ, а чому ми маємо за цей Київ вмирати? Що не зрозуміло, ми все одно війну програємо, тому що їх більше в 3 рази. Ну, нема далі смислу, тобто страх довів людей, ну, я не говорю про всіх, звичайно, багато гуцулів воює, але я про те, що цей закон не вирішить питання мотивації і просто ці люди ще більше закопаються в квартирах. Що б ви сказали цим людям, які вже мають таку повну відсутну мотивацію, їм вже навіть не шкода, Київ забирайте, ми тут собі в горах дамо ради без Києва. І, ну, тобто, як це може вирішити ситуацію з мобілізацією, коли мотивація не з'явиться законом, і самі ж військові кажуть, нам таких не треба вояків, тому що вони безтолкові.
ні, от почну з кінця. З приводу нам таких не треба вояків, це поширена помилка. Дуже поширена помилка. Я знаю дуже багатьох, особисто знаю, хто були ухилянтами, от кого просто, от, що називається, на блокпостах половили, вручили повістки і прямо навіть, да, на жаль, з порушенням закону прямо забрали буквально з військкомата в учебку, з учебки на фронт. От навіть це якраз те, про що ми з вами говорили, що, на жаль, ТЦКшникам довелось діяти часто абсолютно незаконно, і це само по собі дуже демотивувало. Але їх поставили в таке становище, коли в них не було інших варіантів. Але і поставила сама вища наша влада. Так от, але до чого? Я знаю купу таких людей, хто отак потрапив в армію, а там люди міняються. От уявлення про те, що нам не треба таких бійців, воно виходить з того, що людина незмінна. А це не так. Людина, яка живе тут в тилу в одному інформаційному полі, а потім вона потрапляє на фронт, а там абсолютно інше життя. І там абсолютно по-іншому це все виглядає, ніж людина тут собі це уявляла. І людина дуже сильно міняється. І, зокрема, в людини з'являється така мотивація, от тут вони це бачать в парадигмі от я і держава. Держава для них абстракція. А там це вже не про державу, а там це про твого товариша, за ким ти разом спиш, разом їси, от ти з ним разом в окопі, і в разі чого ти підставиш конкретно його, він через тебе загине, а не абстрактна держава. І це на початку дуже мотивує.
А потім люди привойовуються, а потім вони починають абсолютно по-іншому себе відчувати. І знаєте, а потім у них гордість з'являється. А потім ви б чули, що ці колишні ухилянти через півроку кажуть про тих, що там по тилах ховаються від повісток. От. Тому ні, от насправді оце, що нам не треба таких людей, це категорично неправильно. От нам треба людей, і людина там багато що зрозуміє, чого не розуміє тут. І майже з будь-кого, да, є винятки, але майже з будь-кого може вийти абсолютно нормальний солдат. Це просто тут в тилу дуже, дуже багато хто вважає, що от воїном треба народитися. Ну це не так. Ну ніхто з нас не народився воїнами. Ну просто от довелось. От, так от, власне, що стосується саме, ви хочете, щоб я адресувався до саме західників, ну тут є нюанс. Якщо чесно, я не бачу великої різниці між ухилянтом-киянином, от ухилянтом, скажімо, переміщеною особою з окупованих територій і ухилянтом в Космачі. Насправді в них в голові абсолютно приблизно однакове, і ті самі Київ, ну там додається аргумент, що Київ далеко, ми тут в горах, ну але в усьому іншому все те саме. І в Києві можна те саме почути про депутатів і сина Порошенка. <laughs> От на жаль, весь цей ухилянський набір, до речі, дуже професійно сформований і дуже професійно закинутий в голову людям. От не недооцінюємо нашого ворога. Зірвати мобілізацію у ворога – це найлегший спосіб виграти війну з найменшими втратами для себе. Так от весь цей набір, він от від Космача до, що в нас там зараз найдальше не окуповане, там, ну, в Роботино цивільних нема, ну, але десь там, скажімо, от від Космача до там Запоріжжя, до Костянтинівки, там, до Покровського, от цей набір абсолютно однаковий і стандартний. От тут
То вони вважають, що сюди не дойде ворог, що все-таки до Збруча і все.
О, так от, власне, от єдине, що вартує знати саме конкретно в західному регіоні, їм вартує почитати або там послухати, подивитись Путіна, Медведєва, Дугіна. Ну ладно, Дугін хоч не офіційна персона, от, але який дуже чітко формулює про русский мир от Владивостока до Львова. Це дослівна цитата. От, ну і ви ж розумієте, що коли мається на увазі до Львова, то Карпати теж включаються. От, так от, достатньо послухати навіть, а от Медведєв – це вже офіційна особа. І ця офіційна особа прямо говорить, що ми всі, от ми з вами зараз говоримо, знаєте, де ми з вами перебуваємо? Ми перебуваємо в двох русських городах, временно оккупированных українцями. Оце не моє формулювання, це Медведєв, офіційна особа Російської Федерації.
Вони вже Польщі нас віддають.
Так, тобто, ні, до Польщі вас ніхто не віддасть, <laughs> от в тому то й справа. Така пропозиція була перед початком війни, була пропозиція кордони 39-го року, от, але для цього відповідні країни мали надати допомогу Росії. Ну і судячи з того, що ми можемо, що ми бачимо, ну, звичайно, я не можу цього стверджувати, але дуже схоже на те, що Орбан цю пропозицію прийняв, і якраз точно відомо, що Польща і Румунія цю пропозицію відхилили.
От тому да, за російським планом, можливо, Закарпаття має шанс опинитись не під російською окупацією, а під угорською. От, ну і то, якщо вони в останній момент і Орбана не вирішать киданути. Це абсолютно було б в їхньому стилі. От, а що стосується віддати під Польщу, віддати під Румунію, відповідно Галичину і Буковину, ні, це так питання вже не стоїть, оскільки поляки і румуни вирішили нам допомагати в цій війні. Все, Росія вдруге таку пропозицію не робить.
Може, ще на кінець, бо я розумію, що вас затримали.